Огляд номеру. Готель MOSAIC HOUSEDesign Hotel Прага. Отак називається. Ой, я тут коли зайшла, це тут на ліжку ще була така шмата, але я її зняла. Забула, що треба знімати відео. Я просто коли побачила, що номер в підвалі, то мене чуть Кондратій не хватив. Ну, я вже не соображаю нормально. Це при тому, що я написала перед заселенням, що в мене клаустрофобія, що я не можу спати з закритими вікнами. Так от мені дали. Вікно, звісно, відкривається, але то, що номер в підвалі, це якби спати в підвалі з відкритим вікном, ну, от. Вікно на рівні землі. Якби. Даже, може, і нижче. Тому що там бачу, що підкопано. Таке ліжко. Ну, це при тому я, коли це побачила, що сказала, що ну, хоча б там з доплатою поміняти на номер не в підвалі. Сказала, ні, все зайнято, все в підвалі. Ну, хоча там на букінгу я бачу купу вільних номерів, вони кажуть, вони всі в підвалі. Ну, то не знаю. Варіант, що поселитися в підвал, значить, дуже високий все-таки. Раз на букінгу ще купа вільних номерів, і вони кажуть, що вони всі в підвалі. Тобто більшість номерів, я так розумію, в підвалі. Так, тут є косметика. Така раковина, там рушники на підлозі. Дуже приємно. Дизайн такий непоганий. Там теж засоби.
Лійка чиста. Тут чисто. Ліжко виглядає. Ну, я хотіла сказати, що виглядає чистим, але, в принципі, є волосся чуже. Це, сподіваюся, не клопіки якісь. Якихось куча чорних точок. Треба якось поближче роздивитися ці точки. Ну, ці волосся з чужих інтимних місць мене трохи напрягають. З голови, блін, ще ладно, може, з горнічної впало, на ото. Блін, що це за чорних точок ціла купа? Сподіваюся, реально не клопи хоча б. Так, постіль виглядає більш-менш чистою. Ну і так виглядає більш-менш чисто. Це сушарка водяна. Батарея дуже не гріє. Ну, блін, в підвалі холодно і сиро. З опалення тільки оце. Телевізор з горящими <laughs> дровами дуже дотепно. Ні, ну це взагалі.
Традиційна рубрика «Висновки після проживання в готелі». Ну, що я можу сказати? Якби цей номер був не в підвалі, то, в принципі, в мене би не було там ніяких претензій до нього. А оскільки він в підвалі, ну, підвал є підвал. З пісні слів не викинеш, з всіма супутствуючими до цього моментами. Ну, тобто це сиро, так мерзко якось. Ну, в мене вже закладений ніс. Ніяк мене не зігрів той обігрівач, який на телевізорі транслювався, камін точніше. Ну, ота форточка на рівні з землею так само ніяк не робить погоди. Ну, тут просто сиро, ну, мерзко так. Якби було не в підвалі, я би була повністю задоволена, тому що там досить чисто, нормальний напор води в душі. Ну, ніяких там проблем не виникало з тим, щоб помитися, всяке таке. Ну, от, кому підходить підвальне приміщення, ну, з кого немає ніяких таких претензій, то, в принципі, ок. А якщо підвал не дуже, то напевно, ні. Ну, я навіть кажу, коли просила поміняти номер за доплату, там на букінгу було багато номерів ще вільних, вони сказали, що вони всі в підвалі. Так що поселитися в підвалі вірогідність дуже висока. Якось так. Так виглядає готель всередині. Такі тут ліфти з червоними дорожками. Ресторан. Там сніданок. Ну, такий якийсь бачу. Саме звичайний. Нема у мене часу на сніданок. Так виглядає готель ззовні. Тут висить мужичок на зонтику.